Ройба Надія, учениця 8 класу теоретичного ліцею Тицкань району Бричень. Тарас Григорович Шевченко. «Думка». Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молодії, веселі дівочі? Літа мої молодії марно пропадають. Очі плачуть, чорні брови од вітру линяють. Серце в'янить, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити. Свої люди, як чужі, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі. Нема кому розказати, чого серце хоче. Чого серце, як голубка, день і ніч воркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, та й на що питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плачте, серце, плачте, очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли буйнесеньки за синє море, чорнявому, зрадливому на лютиє гори.